Іспанські ЗМІ публікують обставини вбивства одіозного українського екс-чиновника часів Януковича Андрія Портнова. Зі слів очевидців, це сталося біля воріт елітної американської школи в іспанському Позуело де Аларкон. Портнов якраз привіз туди своїх дочок. Нападник заскочив його зненацька біля його ж авто. Правоохоронці одразу оточили район. Андрій Портнов був заступником голови адміністрації президента за часів Віктора Януковича. Він, зокрема, заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності. Погрожував журналістам-розслідувачам. Пізніше він закликав у соцмережах своїх прихильників збирати прізвища активних проукраїнських діячів для передачі списків російським спецслужбам. Закликав до повалення влади в Україні. З дві тисячі двадцять першого року перебував під санкціями США за порушення прав людини та масштабну корупцію. Довгий час перебував у Росії, а потім переїхав з родиною до Є С.
Может быть, и мне нравится, что я часто комментирую.